Головний тренер київської «Оболоні» Валерій Іващенко. Пане Валерію, дозволю перше запитання собі. На вашу думку, як вплинув швидкий пропущений гол на гру вашої команди і які корективи вже по ходу цього матчу намагалися внести в гру, аби змінити ситуацію?
Ну, звісно, неприємно пропускати по началу гри в- на гол. В принципі, как бы, ігра, можна так, розпочалася інтенсивно. І з нашого збо- боку були, то есть, е, моменти, агресія ворота суперника. Але да, как бы, зараз на флеш-інтерв'ю как бы, теж ка- казав, десь поля много підскользалися футболи, футболісти. Е, І в тому моменті, коли було одинадцять метрів, да, наш футболіст підскользнувся. Ну і, е, звісно, как бы одинадцять метрів, але це футбол, как бы на перших хвилинах нічого страшного, треба перелаштовуватися десь, діяти агресивність, е, я думаю, там нічого страшного в футболі. Завжди можна відігратися, але так трапилося, що дійсно как бы, е, ми пропустили другий м'я- м'яч, не зарахували ще один, і десь в моральному плані було тяжко.
Які корективи намагалися внести по хо- по ходу матчу, змінити тактичну гру замінами?
Ну, пе- да, ми х- х- хотіли гі- десь підсилити. Дуже важливо було как би, забити м'яч, десь, може, хлопці вдохновилися, але да, с- десь були моменти, але опять как би, у нас хромає десь реалізація. Команда суперника, да, ми знали, що буде такий бій, тяжка гра, налаштовувались на, на неї, але від, е, бачимо, десь не наш день сьогодні був. Команда суперника, в принципі, тобто, добре грала, але опять-таки десь дитячі помилки как би, зіграли таку роль, що ми на ровному місці как би, пропускали голи.
Колеги, запитання?
Велика конкуренція зараз в нижній частині таблиці, і Верес в поточній ситуації обійшов вас по очках. А от е, в спілкуванні з керівництвом, що воно вам каже? Яке місце буде прийнятним на фініші чемпіонату? Умовно перехідні матчі – це нормально буде, чи команда має як мінімум бути дванадцятою?
Да ні, звісно, ми хочемо т- підніматися вище, і м, е, це нормально, але як буде сама ситуація складуватися, то, то бу- будемо вже від неї вже виходити.
Скажіть, будь ласка, що з Лук'янчуком? Чого він не грав?
М. Ну, сьогодні так, чуть-чуть как бы, е, і в габаритах десь Паша Лук'янчук, то есть, е, менше. Ми знали, що мо- може бути багато стандартів, е, верхової боротьби, і десь на цю ігру как би, випустили десь е, ну, по, по габаритні хлопців.
Колеги, головний тренер Рівненського Вереса Олег Шандрук. Олеже Миколайовичу, перше запитання дозволю собі поставити. Ви дещо видозмінили сьогодні ігрову схему. Так, три фактично гравці були в центрі поля. Чому прийняли таке рішення? Як саме готували команду от, до цього матчу з Оболонню?
Е, да, ми трішечки видозмінили, розвернули трикутник всередині і з прицілом на те, що нам буде легше в цій схемі пресингувати суперника. Е, і хотіли агресивніше зіграти якраз на півфлангах, е, задіяти там і Кучерова Валеру, і Кухарука Андрія. Вони люблять атакувати, брати на себе гру. Відповідно, ми десь від цього відштовхувалися, знаючи, що у нас якраз і Марко пропускав гру. Тому, тому, тому і, скажімо так, власні такі були думки на рахунок нашої гри і ще, скажімо так, під Оболонь.
три нуль, суха перемога, друга перемога у весняній частині. Як оцінюєте реалізацію цього задуму? Чи все вдалося з того, що ви щойно озвучили?
Ну, важко сказати насправді. Якщо аналізувати ті ігри, які в нас були зіграні в Рівному, то, напевно, гра з Кривбасом могли б розраховувати на очки. Напевно, могли б розраховувати в домашній грі з Колосом. Непогані були відрізки, але, але на жаль, не змогли взяти очки. Але в цілому виїзна перемога над Чорноморцем, тому десь, десь насправді ми, напевно, маємо бути задоволені тим, що ми сьогодні маємо. Ми маємо перемогу, додаткові залікові бали. Це позитив, підготовка до наступної важливої гри.
Колеги, в кого є запитання?
Е, У порівнянні з минулою грою зробили заміни на флангах, вийшли Янаков і Шарай, і Янаков сьогодні один із найкращих був. Е, Це якось для нього дасть такий аванс в наступних матчах так само виходити в старті. Чи очікували ви від цього гравця такої енергії, яку він дав в першому таймі?
На, в принципі, абсолютно все прогнозовано для нас, тренерського штабу, я маю на увазі. Чому? Тому що ми кожен день з ними, ми бачимо тренувальний процес, і ми навіть на зборах про це з ними говорили. У нас достатньо рівна команда, всі готові сьогодні вийти в стартовому складі, доказувати, боротися за місце в складі. І, і сьогоднішня гра тому підтвердження. Ми зробили шість замін з минулим матчем. І насправді ми навіть не сумнівалися. Ми навіть не сумнівалися, тому що, ще раз кажу, є тренувальний процес, і ми відчуваємо, ми бачимо, що команда тренувалася з позитивом, а є гравці, які трошечки, скажімо так, зголодніли за футболом, і цей шанс використали сьогодні.
В тому числі Янаков Денис.
Євген Паста отримав невелике, не знаю, чи невелике ушкодження. Замінили його, чи вже відомо, що кажуть лікарі?
Ну, знаю з власного досвіду, що ротація колінного суглобу – це завжди неприємно. Звичайно, потрібно зробити обстеження, але це, це може бути щось серйозне. Не хочеться, звичайно, будемо сподіватися.
Ще питання? Як оцінюєте, е, да, Антон?
Хотів запитати, побачив ваш нестандартний хід з замінами, після яких де-факто на вістрі атаки опинився Шастал. Це разовий експеримент чи награєте як постійний варіант?
Ну, сьогодні не було Марко. Відповідно, ми знаємо можливості Дмитра Шастала. Він в своїй кар'єрі і центрального нападника грав, тому це для нього не є щось нове. Це не експеримент. Це сьогодні, скажімо так, більш ми десь і стратегічно дивилися в цілому на гру, що ми можемо також підсилити замінами, якісними замінами в кожну з позицій атакувальних гравців. Тому я вдячний їм також, що вони вийшли. Всі, всі гравці, які були на заміні, сьогодні якісно гру, по-перше, інтенсивність зберегла, по-друге, підсилила, на мою думку.
Ще питання? Як оцінюєте е, реалізацію сьогодні?
Гріх жалітися, ми до цього три не забивали, тому, але ми розуміємо, що у нас було багато створених моментів. Я не хочу зараз там, ну, наскільки я там пам'ятаю, бо я так завжди в іграх можу навіть деколи щось зразу забути, але там, по-моєму, перекладина від нас була і штанга була, тому ще були моменти, незабитий гол відмінений. Тому це радує, це радує в таких важливих особливо іграх, коли дуже часто закінчуються ігри на нуль нуль, коли йдуть ігри за, як там називають, за шість, за дев'ять, за дванадцять очок. Але сьогодні, сьогодні, слава Богу, що команда створила ці моменти, порадувала вболівальників. Ну і саме основне, знову хочу заакцентувати, що нам важливо ці три очки були сьогодні.
Дякуємо. З перемогою.
Дякую.